Авторський вірш "Моє кохане місто Люботин". В моїх очах ти завжди був найкращим. Хоч хтось тебе і не любив. То що не день життя без тебе важче. Життя без тебе не нагадує мій дім. В тобі я виріс і тут жив. Я дякую, що бачу у тобі дитинство. Моє кохане місто Люботин. Ти гарне діамантове намисто. Усе знайоме до дрібниць. Куди не йди, усюди є твій запах. З тобою відчуваю спокій у душі. Моє життя без тебе марне. І серденько болить, коли тебе руйнують. Ох, скільки ти побачив горя. Чому тебе ті люди не цінують? Чому вони тобі завдали болю? Колись все стане на свої місця. Ми будемо співати знову в літній вечір. Ми будемо розмовляти без кінця. Коли усе закінчиться нарешті. Якщо раптово я поїду, я напишу тобі листа, в якому я зазначу невеликим шрифтом: я повернусь, лише мене чекай. Люблю тебе за ту квітучу калину, за ніжний радісний світанок, за захід сонця неймовірний, за ранковий легкий серпанок. Все буде добре, я тобі кажу. Повір мені, не буду я брехати. Ти не сумуй, лиш усмішку рятуй. Ти довіряй мені, благаю. Моє незламне місто, дякую тобі за все. За те, що показав багато ти своїх картин. За те, що ти навчив мене життю. Моє кохане місто, Люботин.
Поле мого життя. Життя прожить, не поле перейти. Хтось пройде, а комусь не вдасться, та кожен мріє здобути, знайти своє і неповторне щастя. А воно ж ходить поруч з нами, тільки зумій взяти його, міцними, добрими руками втримати журавля свого. Бо на віку, як на довгій ниві, то буревії, то днина ясна, то весни бувають щасливі, то осінь похмура сумна. Пройшла 80-та осінь з прощальним криком журавлів, вже мої коси вкрила просінь, мов сивий туман їх заплів. Онуки вже повиростали, а дні пливуть, немов вода. Та хоч би ж трішки зачекали, я ще душею молода. Не обійшла ти мене, доле, низесенько вклоняюся тобі, на куй щасливих днів, зозуле, стрічати ранки голубі. Взяла в обійми мене доля і по дорогах життя повела. Мала я силу і волю, і таке щастя своє я знайшла.
Остання зустріч присвячується загиблому в українсько-російській війні Дяченко Максиму Геннадійовичу. Осінній ранок стрічки в коси доні вплів. Вона наснилась мені на передовій. До нагороди наближався світлий путь. Я знав, назустріч мені донечку везуть. Востаннє бачив у ясних очах блакить, в міцних руках тримав ще якусь мить. Із рук своїх я не хотів її пускать. Та треба йти було і ворога спинять. Назустріч я до своєї донечки летів, яскравих квітів у крамниці накупив, та знав, найкраща квітка на землі одна, маленька, ніжна, люба донечка моя. Маленькі ніжки по платформі туп та туп, а із моїх очей рікою сльози хлюп. Я вдячний Богу, що на цій війні страшній ти до кінця лишалась в пам'яті моїй.
Рости, дитя моє, мене не забувай. Рости, дитя моє, і завжди пам'ятай. Я душу й тіло за життя твоє віддав, бо я ж тебе, моя рідненька, захищав. Як виростеш, загиблим свічку запали. Вони лежать в святій нашій землі. Вони боролися усі до одного, щоб на планеті життя смерть перемогло.
Як для мами ту біль пережить, коли син не прийде вже ніколи, душа плаче, щемить і болить, а серденько все коле та коле. І з небес син розкаже тобі, як він мужньо боровся за Вкраїну, скільки ж хлопців, дівчат полягло у тяжкому бою, і він загинув. Не журися, рідненька, не плач, бо зростила ти сина героя, за святую земельку поліг, щоб ніколи не жить нам в неволі. І ще зійде нам сонце з небес, засяє у небі зірниця, веселий, щасливий, живий, матері син буде сниться.